Пивозавр на місці. Я готуюсь до іспиту. У мене іспит через 7 днів. Я ще не починав до нього готуватися, коротше, пора би вже. Це іспит в універі, тобто це досить важливий іспит. Але я не претендую на те, щоб його здати. Я йду просто подивитись, що там, як там. Вибачте, якщо вам щось дує, просто тут мій пропелер працює. Коротше, суть в тому, що я йду туди просто подивитись. Тому погнали готуватися. Почну, пожалуй, влог з цього. А це така попельничка.
Добрий ранок, 7 ранку, рівно 7. Я зараз трошечки позаймаюсь спортикусом, який вбиває. Йду в душ, біжу на роботу. Мені так лінь це все робити, не уявляєте.
Я вже забрався на роботу, мій пропелер. Зараз вам покажу my look of the day. Але мене не видно, не покажу. Чекайте, бо я тут різко згадав, що в мене є ще в кімнаті дзеркало взагалі-то. Коротше, от мій лук. Я в своїх дідовських тапках. Я не снідав, тому що щось мені не хотілося, але зараз я вже хочу. Ну нічого, я йду на роботу, потім у мене, по-моєму, буде там буквально годинка, щоб десь передохнути. Я, напевно, піду в якусь кофейню, просто з'їм булку. З Джавеліною на каві. Жана? <laughs> Чому Жана? Жана сьогодні уїжджає. А ти розкажеш, куди ти уїжджаєш, чи це секрет?
Я уїжджаю в поход місяць по Португалії пішки.
Вона буде по 2-3 тижні фігачить пішки. Завідую даже. Скину це відео твоїй мамі. Я його викладу на початку.
Да, батьки не знають про це. Nobody knows.
А твоя мама знає про мій канал? А, ну і слава Богу, <laughs> тобі дуже везе. А ти просто не вертайся в Україну. Курс, кофі, пауза, і я біжу далі працювати. Джеві треба закінчити діла, мені треба ще попрацювати і треба вчитися. Так не хочу вчитися.
А, у нас ввечері meet.
А ввечері у нас вечеря. Прощальна, тому що вона може померти. Дуже важке рішення. Я прийшов додому, зараз сів працювати. Роботи багато, треба швиденько все робити, тому що я трошки не вспіваю. Вже 4-та година, через 2 години закінчиться робочий день. Я планую його швидше закінчити. Але мені ще потрібно допомогти. Я стажую ще одну дівчинку, і мені потрібно ще сьогодні їй допомогти. У нас починається сезон, я не знаю, мені здається, я знову пропаду. Я дуже буду старатись не пропадати, але у нас сезон на роботі. Звісно, важкувато буде, але я буду дуже старатись, щоб не пропадати від вас. Все, працюю, тому що я зараз буду дивитися і щось не то зроблю. Ну, це жіночий.
Who cares? Ну, модель, ну няш.
А це буде група крові на рукаві? А мій номерок де?
А ще не готова, ще буду вписувати.
А вона мій номер телефону, коротше, буде вписувати. Де він?
Ось сюди буду вписувати.
Вона буде сюди вписувати мій номер телефону, що, типу, якщо вона помре, точніше, коли вона помре, мені подзвонили. Я не знаю, що, типу, мені їм казати. Здрасте, приїхали. Да.
Скажіть, розвійте мене над океаном. Або просто скиньте.
Да, скоріше за все.
<laughs> Да.
Знаєш, скільки коштує кремація? Це ужасно.
Та ну да, це ужас, я не потягну.
<laughs> Я не потягну.
Я не знаю, скільки тут кілограм. Ну, да, має бути не дуже.
Небагато, нормально. До 10. Ми зараз будемо робити лайфхак. Розрізали його от тут по кругу. І тепер треба... Секундочку.
Іде, іде, іде.
Реально робити, можна обсосати когось. На пердіжу мені. Работа лайфа. А що з цим робити?
А що з іншою рукою?
<laughs> Хочу її обсосати.
Обсоси. А як це? Блядь, це кольця нарізати, що ананас?
Воно все мені між зуб. Ой, який він кислий. Він такий кислий. А воно все мені в зубах. Це ужасно. Фігня лайфхак. Ідемо дивитися своїх аполітичних курок. Врешті-врешт дійшли до того, куди ми <laughs> дуже довго йшли. Ми дійшли, і тут прекрасно. Я, якщо що, вставлю кудись це або в наступне відео фрагменти from her trip. Дивіться, ну собралась, подивіться на цю кокетку. Ти вийшла не зарано?
Зарано. Чуть-чуть.
<laughs> Надіюсь, він колись побачить це відео.
У мене о 5:45 виліт. О, моя малышка.
Коли в тебе літак?
5:45 виліт, але о 5:15 у мене посадка закінчується.
В якомусь із відео я купляв карти Таро, і я тоді взагалі не вмів гадати, типу нічого. І перший вопрос, який попав в карти, загадались в карти, це чи Єва поїде в Сантьяго де Компостела. <laughs> Точніше, в похід, да, похід Сантьяго.
Ну, похід Сантьяго.
Типу, діло в тому, що вона сама в це не вірила, вона не планувала туди їхати, взагалі не планувала. Карти сказали так. Де вона зараз?
Що ви думаєте?
<laughs> Стоїть пілігрим.
Йой-йой-йой.
Do you or die? <laughs> My life. Хороший.
Все буде добре. Іконку, звісно, не взяла.
А ти покакала?
Ні.
Пілігримка ушла. Щоб ви знали, в цей момент я її бачу востаннє на ближайші 1,5 місяці. 23:32. Я вийшов з душу, пошушив голову. У мене іспит через 5 днів, але я ще, ну, типу, я особо не готувався. І останні 2 дні я не готувався, я просто провалявся. Я сьогодні весь день провалявся в ліжку, я нічого не зробив. Ну, типу, я по роботі там трошки поробив, але так, я навіть не повчився. І я думаю, може зараз сісти повчитися, але я не хочу. Я лягаю спати. Але насправді, якщо без приколу, тут дуже важко вчитися, тому що так жарко. Ви не можете уявити, наскільки в мене в кімнаті жарко. Я за сьогодні був 4 рази в душі, і я знову липкий. Я тільки що вийшов з душу, тільки що. Це ужасно. У нас супер жарко, особливо у мене в кімнаті. У мене просто треш при тому, що от так от у мене весь день. Весь вечір, весь день, всю ніч. Я сплю зі своїм пропелером включеним завжди, і я дуже боюсь, що він якийсь момент згорить просто. Я не знаю, типу, я просто спасаюсь тим, що я йду в ледяний душ, після чого я сідаю під пропелер, як ви бачите, мене вже продуло. Мені все одно, тому що мені просто дуже жарко. І загалом, щоб ви приблизно розуміли, що я зараз происходить в мене в житті. 2 місяці не виходило відео на YouTube на даний момент. Я дуже хочу повернутися, я не можу, я просто не можу себе змусити. Це я вже прибрався. У мене такий срач в кімнаті. Я не прибирався, типу, з моменту, як я не викладаю відео. От, типу, реально без приколу місяці два. Вибачте, у мене нема настрою на це. Все, я хочу просто в ледяний душ ще раз і спати. А я не зможу навіть зараз заснути, тому що мені дуже жарко.
15:30, і я сів трошки вчитися. Я через півгодини маю вже вийти, вже навіть менше. У нас сьогодні буде така тусовочка Study Line. Хто не знає, я працюю в Study Line. Типу, я не надіюсь на те, що я здам екзамен. Для чого я його здаю? Просто тому, що я добре пройшов цей семестр, і я такий, типу, ну мені треба подивитися, як відбувається екзамен, що там взагалі. Там дуже дивна, там дуже тупа система екзамену, типу, плюс 2, мінус 2. Є одне питання і 4 варіанти відповіді. Це тести. Дві з них 100% правильні, дві з них неправильні. Якщо я обрав тільки одну відповідь, то в мене буде плюс 2 бали. І якщо я обрав дві відповіді, і вони обидві правильні, в мене буде плюс 4 бали. Якщо я обрав одну відповідь і вона неправильна, то це мінус 2 бали. Якщо я обрав дві відповіді, вони обидві неправильні, це мінус 4 бали. Якщо я обрав одну правильну, одну неправильну, то це 0 балів. І таким чином є 20 питань, можна максимально набрати 80 балів, а прохідний 40, тобто рівно 50%. І я розраховую на 20 хоча б. Типу, якщо я наберу 20 балів, я, звісно ж, не пройшов, далеко не пройшов, але для мене це вже буде внутрішня перемога, тому що, ну, це вже я, значить, щось там хоч трошки знаю. Да, от такі в мене стандарти, не повишаємо їх. Тому, типу, я особо і не готуюсь до екзамена, я був тільки один раз в бібліотеці на 2 години і все. Наступна спроба, щоб його здати, щоб рахувало ще за цей семестр, то це буде 15 липня, але мене вже тут не буде. І потім якесь там 20 вересня, і от я буду ще тоді, напевно, пробувати здавати його, і тоді я вже буду розраховувати на прохідний бал. Тому пишемо далі, ще недовго, ще хвилин 10 я буду писати, може 15, і буду йти вже одягатися. Не знаю, що одіти, тому що, типу, це тусовочка, всі діла, все прикольно, але на вулиці 35 градусів, і я хочу здохнути, мені дуже жарко, я прям здихаю. І тому, скоріше за все, я візьму прям такий пляжний варіантик. I'ma get it done. Жарко, включаю пропелер. Перша година ночі. Я йду додому. Ні, чому виключив світло? Все окей, я вибрався на вулицю, світло є. А мені зараз добиратись додому десь годину. Мені дуже лінь, але треба. Як я ненавиджу туди їхати. В гуртожиток, де жарко і погано. Ну нічого, зато я зараз на Марійці. Завтра вже в мене іспит. Сьогодні в мене випив ячмінь. Я сів зараз щось там готуватись, навіть, чесно кажучи, не знаю, що. Почитаю конспекти, може щось собі ще повиписую. Сьогодні вийшов камбек Baby Monster Forever. Мені дуже понравилось, але мені щось пісня дуже сильно напоминає, якийсь типу Айв або щось таке. Думаю про те, що завтра іспит, я взагалі ще, ну, я не готувався. Я сьогодні, типу, щось там час поробив, але більше нічого не робив. Перед смертю не надихаєшся, правильно? Правильно. Хочу спати насправді трошки, але it's okay. У мене ячмінь. Shut up. Дуже забавна історія. Я ж працюю в StudyLine, і я працюю на супровіді. Тобто приїжджає людина, і в 90% випадків зустрічаю я, проводжу по всім інстанціям. Коротше, це все роблю я. Напевно, ще не було ні одного клієнта за всю історію моєї роботи в StudyLine, а це вже півроку. Не було ще ні разу, щоб, типу, наш клієнт Не був моїм глядачем. Тому всім привіт, хто дивиться з моїх глядачів. І це дуже забавно, і це кожен раз дуже неочікувано почути. Хоча, типу, це вже щось закономірне, але це неочікувано почути. Ой, прикольно, і ми завжди стаємо зразу, типу, так набагато ближче, і ми вже говоримо не тільки про роботу, а й про все на світі. І вообще, да. Це дуже прикольно, тому хто дивиться і хто з нами із StudyLine, привітики, дайте знати в коментах. І є таке, що мені, типу, пишуть потім в особисті повідомлення в інстаграмі, типу, вже коли робота проходить, або вона вже пройшла, мені пишуть щось, це так прикольно, я не знаю. Не знаю, чому я це вирішив розказати. Я це вирішив розказати, тому що я зараз сиджу, типу, і мені написав в INSTAGRAM один чувак, який з нами теж працює, він мені написав про те, що він з нами працює, типу, і ми з ним просто десь години дві, напевно, переписувались на рахунок іспиту завтрашнього. Коротше, у мене почалось, ну, типу, я щось трошки почав переживати. От, ну, типу, я знаю, що я його не здам, але сам факт, типу, це іспит anyway. До речі, пару днів назад я обнаружив, що в мене тут є паучок, і його більше нема. Він же по-любому заліз мені в рот, поки я спав, 100%. Зараз 22:45, на вулиці 30 градусів. І ще, до речі, користуюсь моментом, просто скажу, для тих, хто вступає в Австрію, це для вас важливо. Якщо хочете вступати до Австрії, ви можете записатися на безкоштовну консультацію до нас в StudyLine, написати, що ви від мене, і ви отримаєте 50 євро знижки на пакет послуг. Головне вказати, що ви від мене. І тоді ви отримаєте 50 євро знижки. Типу, ви це можете зробити, просто піти на безкоштовну консультацію, ви отримаєте вже ці 50 євро, типу, десь у вас вони будуть, але ви не зобов'язані щось купляти, просто ви їх отримуєте і все. Все, я йду в душ, тому що мені так жарко, я вмираю, господи, я весь липкий. Мені потрібно приїжджати в Ісландію, я так хочу в Ісландію, господи, як я хочу в Ісландію вже не знаю скільки років. Добрий ранок, я прокинувся, слава Богу, я не став олегомонголом за ніч, ну, типа, чуть-чуть. Чуть-чуть око напухло, але все окей. Така от у мене зачіска приємненька. Я зараз швиденько позаймаюсь, біжу в душ, буду їсти і, можливо, навіть щось готуватися. Хоча якийсь сенс, я не знаю. Ну нічого, хоча б подивлюсь конспекти, які я писав, які написала одна дівчинка. Коротше, да. Я не знаю, я зараз в робочому чаті написав про те, що, типу, у мене сьогодні іспит, тому я трошки з роботи в якийсь момент пропаду. І мені такі, типу, всі удачі, удачі, удачі. Коротше, всі там мені бажають удачі, всі вірим. Дякую, дякую. Багато хто в мене вірить, я в себе не вірю, ну нічого. Головне, що в мене вірять, правильно? Дякую всім за віру в Бога і в мене. Мені ще страшно, знаєте, не через сам екзамен, типа, ну, екзамен і екзамен, що я нічого не знаю, я вже нічого не узнаю. Це, типа, мені страшно то, що він изначально був на 9:30, але його переклали на 10:30. І, типу, знаєте, я прийду і вони такі: hello, але все переклали, в тебе немає екзамена, він був час назад, ти дура тупорила, ідіотка, зачем ти взагалі прийшов, іди додому, і взагалі більше не появляйся в цьому універі, тебе вигнали, тебе депортували, іди supernova, watch out, look at me go.
Ден-ден-ден.
Буду робити вид, що я готуюсь, просто, да, щоб, ну, козі шарики з молоком. Я не буду, напевно, пити каву сьогодні. У мене риск обісрати сьогодні, він і так, в принципі, повишений нормально так. А якщо кава, то, типа, це 100% попадання, я обосрусь на екзамені. От ви зараз дивитесь це відео. Сьогодні 1 липня. Я сподіваюся, ви його дивитесь не десь 150 липня або серпня. Я його постараюсь буквально на днях викласти. А наступне відео ви собі навіть не уявляєте, що там буде. Там буде такий просто, от так буде, да? Це не покупка. А ще я хотів сказати, що взагалі насправді мало вийти перед цим відео ще одне відео. Воно мені просто не дуже сильно подобалося, я весь час відкладав монтаж, відкладав, відкладав, відкладав. Відтоді я на днях, типу, зрозумів, що нефіг його відкладати, просто я його не викладу. Але якщо вам цікаво, що там було, я просто в кінці цього відео все далі, тому це відео може бути взагалі, я не знаю, на 40 хвилин вам. Але воно, типу, воно прикольне, просто мені так було впадло його монтувати, ви собі не уявляєте. Тому stay tuned. Я вже приїхав, на вулиці злива, я в своїх тапках, я весь мокрий. Головне, щоб носочки не промокли, це вже неприємно. У мене ще 20 хвилин до іспиту, навіть більше. Ну, ладно, буду слухати музику. Ні. Окей, я вийшов з іспиту, всі просто в шокі. Знайомий з декількома людьми, які прям дійсно дуже добре знають цей предмет. І вони вийшли такі, типу, ну це просто всі австрійці, всі українці, кого я знав, всі просто такі, типу, це прям було жорстко. І це дійсно було жорстко, ми взагалі нічого подобного не проходили. Мені взагалі насрать, типу, я ожидаю половина половини. Тоді це якесь зубожіння, я не можу знайти гуртожиток. <laughs> Я вже десь навіть на висоті. Де цей гуртожиток? Oh my God, Даніла, ти що, crazy? Я десь на криші. Я не маю бути на криші. Ну ёб твою мать, ну що це таке? Я вдома. 10 хвилин мені потрібно вже вийти. У мене вже клієнти приїжджають, потрібно працювати. Я такий уставший, блін, морально прям так важко. Я за сьогодні вже все, я хочу просто спати, не знаю. Я чувствую себе Ангелінкою official. Люди, я устала. Я знову прийшов з офісу, іду ще по справам і додому. Боже, я так устала, без знала, мені так важкий день. Дуже важко не фізично, а морально. Дуже багато всього відбувається. It's okay. О боже, я дивіться, яка у мене вечеря. Перший раз щось приготував. Да, для мене це вже приготував, тому от така от у мене вечеря. І тут у мене аж два ойда. Я поснідав, одягаюсь, біжу на роботу. Чи є серед вас люди, які ставлять холодильник? А? Чи є серед вас люди, які ставлять хліб у холодильник? Мені дуже цікаво, тому що я ніколи такого не бачив. Потім в Тіктоці почало щось там іноді десь хтось казати, типу, що от хтось ставить холодильник, хтось Не в холодильник. Окей, возможно, десь там, окей. У мене вдома ніколи не ставлять холодильник. І у нікого з моїх знайомих вдома не ставлять холодильник. Приходить така Єва, ми не бачились, типа, дні 3-4. Єва, в принципі, ніколи не їсть хліб. І тут я дивлюсь в холодильник, а в неї в холодильнику стоїть буханка хліба. І я такий, чого? Ну, я її питав, вона така, типу, ну, щоб не зачерствів. Я кажу, а целофановий пакетик для кого придумали? Ну, вона каже, в неї нема целофанового пакетика. Ну, я б, типа, блін, я б уже краще зараз з'їв весь той хліб, ніж ставив його в холодильник. І от цікаво мені, як ви ставите ви хліб в холодильник чи ні? Oh my Бог, я дуже-дуже-дуже сильно запізнююсь. Я мав бути на місці 3 хвилини назад. Запізнююсь десь на хвилин 10. Це дуже много для мене. Я завжди приходжу на 30 хвилин раніше. Я вмираю, мені так ужасно від цього. Але це не моя вина, тому що я вийшов, як зазвичай, завчасно. Я мав бути тут за 10 хвилин до. Але один автобус відмінили, другий попав в затори. Коротше, треш. Oh my God. Якимось чудом попав в дуже гарний район, я дуже по роботі. А тут прям так, не знаю, я хочу тут жити реально. Ми зараз дізнаємось мої результати. Я побачу, що вони прийшли, але я їх не відкривав. Я набрав 30! Мені не хватило всього 10 до прохідного. Чого? О, я перевершив свій. Ну да, я не здав. 30, я в шокі. Боже, у мене на голові просто якийсь треш. Сьогодні вже в мене було дві зустрічі, а зараз тільки 9:40, і в мене сьогодні ще буде ще 5 зустрічей. І ввечері я з командою збираємося. Все, я бігу. Я знову забув про влог, дивіться, де вони сидять.
Студенти Відня їдуть відпочивати. Рудіку сьогодні треба купити шкарпетки. Треба відсвяткувати ту прекрасну дату.
27 квітня, весілля мого брата. Ми за гетеро весілля.
А ще тебе є маленький день народження.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ще одна поїздочка.
Чи він знову думає, що у нього є друзі?
А Рудік ще трошки не проснувся.
Влог номер 2, він думає, що у нього є друзі.
А це ранок уже йде хорошо, тут немає вина.
До зустрічі!
Ми приїхали. Ми, чесно кажучи, взагалі не розуміємо, де ми, що ми, де центр, ну ми десь тут.
Ну, ми в центрі.
Ми йдемо на церкву, тобто я переїхав, щоб більше ніколи в житті не ходити на службу. Сьогодні вербна неділя, і вони йдуть в церкву. А я не люблю церкву. Взагалі в мене немає настроєння. Всі за них. Вітер, конечно, фігарить, холодно, ну нічого, нічого.
Холодно. Не, не холодно.
Я просто сказала нам не брати кофту, тому що буде.
Це нам, тільки тобі.
А тільки мені.
Тебе не шкода.
Ми пішли на ратушу, тихіше, слони. Пішли на ратушу, купили білетики. Тут вам щось надо? Господи, помилуй. Тут сундук. Майнкрафт? You know what it is,
Ми піднялися на якийсь балкончик тут.
балкончик тут.
Хоч хтось нормально живе.
Мне кажется, ми сейчас телефон випаде. Да, конечно, піднялась.
Треба їсти.
Треба їсти, всі голодні.
Пікницю, яка у нас в холодильнику.
Ду-ду-ду-ду.
Чому ти не...
Ду-ду.
Давай сфоткаємося біля коня.
Не хочу. Я хочу їсти, бути дуже. Може, вони знову в церкву йдуть, я вже не можу. Коротше, розбіглися, вони пішли в якусь церкву. Я пішов пішки в центр, і ми якось зустрінемося в центрі. Не знаю де і як, але якось зустрінемося. У нас сніданок. У них сніданок, а в мене от сніданок пивом. Справді я чекаю свої макарони. Да, це кнедлик. Вона попробує кнедлик, ні. Це кнедлик. Нам їда під'їхала. Пінг-дуду кажу. Вони знову в церкві. Я теж зайшов, але я там довго не можу бути. Я постояв і вийшов. А ми поїли трдільники, я вам забув зняти. Ми чуть не обригались. Не те, щоб це було не смачно, це було смачно. Просто занадто багато їжі. Я чуть не здох просто. Дивіться, які тут мода, чеська кваліта. Тут безбожники. Ми вже майже піднялись. Я трошки устал. Я хочу додому у Відень. Ой, ну ладно. Треба ще провести десь 4 години. Гуляємо. Ой, що бджол. Ну, красота, ну ляпота, скажіть. Що происходить? Дудять на сопілках з пльотками.
Це найкраща частина. Ні, ну можна влог це хоча б не виставляти, да?
Ми замовили 3 фруктові пива. Але пити їх будуть двоє, тому що йому нема 18. У нас нове пиво. Ми заряжені, наряжені. А тому що в fancy місцях їм насрать. Нам принесли супіки, але ми взагалі не успіваємо, тому ми максимально спідраним. Ми вже оплатили. Джева їсть. Смачного, смачного, смачного.
Смачно.
Там, бачите, хтось біжить. Це Джева біжить в туалет. Фу, ми тільки що так біжали, щоб Макса випроводити. А Єва хоче ссати. Я теж хочу, але нічого, я вмію терпіти годинами, тому все окей. Коротше, ми вже в автобусі, і ми просто самі. Ми зараз чекнули білети, і там, типа, їдемо крім нас, і ще якась одна людина їде, вроді би. Я так хочу желейки, зачем ти про це напоминаєш? Я дуже хочу желейки, у мене якась така традиція, я в кожній країні купляю желейки завжди. Я дуже люблю желейки, і якщо ви хочете мені щось подарувати, желейки, будь ласка, на базу. Хто з Чехії? Надішліть мені чеських желейок, набітьте. Жарко трошечки немножечко, ну нічого не.
Дуже жарко. Я сподіваюся, буде кондиціонер.
Його беч.
I help, bitch.
Ми їдемо абсолютно самі, ніхто не зайшов. Він везе весь цей автобус раді нас двох. А у мене стройка. Ой, у мене гарно. Боже, у нас біля гуртожитку таке місце хороше. Ми вчора обнаружили. Пройшло Євробачення. Угадайте, скільки людей це бахнуло? Не ми двоє. Там ще Макс був. Єш.
Ні, він їсть, він їсть.
У нього перекус таксиста.
Він харчує.
Боже, хороший курва єш.
Якщо звідти знати, треба його мордочку подивитися.
Європеїдний єш.
Oh my God, я не вірю, що я це зробив. 2 місяці. 2 місяці був без відео. Я сподіваюся, ми з вами ще друзі. Мені просто цікаво, хто зміг додивитися це відео до кінця, хто зміг витерпіти мене, мої розмови протягом 20 хвилин. Тому що я себе не витримую, я 11 годин монтую це відео, я щас здохну. Щоб я знав, хто додивився, напишіть в коментарях місто, звідки ви, місто, де ви живете, або ваше улюблене місто. Мені просто цікаво почитати. Не знаю. І так я узнаю ще, хто подивився це відео до кінця. От, наприклад, я сам з Мукачева, але живу у Відні. Що буде далі, не знаю, де я буду ще жити, <laughs> але поки так. Я реально, я не вірю, що я це зробив. 2 місяці. Наступне відео буде просто рознос. А в цьому відео два відео були. Що зробити може вам? Давайте я вам ще зроблю розкладик на прощання. Якраз у нас почався липень. Зробимо на липень. Що чекає у липні всіх, хто підписався на мій канал і хто пролайкав це відео. І... Ну, знову колісниця, знову ви їдете кудись, знову у вас все буде йти хорошо. Дуже-дуже хороша карта, коротше, все у вас буде супер. Або ви кудись поїдете, або у вас буде якийсь, типу, якийсь рух, можливо, в кар'єрі, в навчанні і так далі. Коротше, ви поняли, це, типу, це движення, це то, що щось двигається. Коротше, все у вас буде супер, все у вас буде добре. Вам уже така карта випадала. Якщо ви ще тут, значить у вас все пішло все добре, правильно? Правильно. Пока-пока. В інстаграмі я кожен день, тому в інстаграм ви можете до мене перейти, я там кожен день. Пока-пока.